Ми ж думали, що вже все закінчиться швидко. І не хотіли з дому виїжджати нікуди. А як уже припекло, тоді вже стали просити солдатів: заберіть нас, пожалуйста, бо ми не можемо вже оставатися в погрібі, сидимо цілий день і ніч. Ну, нам привозили і завтраки, і хліб привозили, спасибо. Солдати і не обіжали нас.
Не дивлячись ні на що, по-простому, на гашетку і поїхав. Там стояти небезпечно більше хвилини. Ну, а як вам сказати, війна є війна.
Дорога дуже погана, тому що броневиком їхали, тіліпало, кидало, ось упало, повимасувалось. Ми вже не думали, що виїдемо. Поки доїхали, все Богу молилась, що хоч би доїхати, хоч би доїхати. Не дома вбили, так щоб дорозі, щоб не вбили.
Днями до військовослужбовців двадцять четвертої бригади, які боронять Часів Яр, звернулися останніх троє цивільних, які досі живуть ще жили в населеному пункті Стінки, і попросили про евакуацію. Це старші люди, пенсіонери, їм усім понад сімдесят років. І, ну, за їхніми словами, вони не хотіли залишати свої домівки, хоча це дивно, тому що домівок там не було. Люди впродовж останнього року жили в підвалах, харчувалися продуктами, які їм завозили виключно військові. Допомогли погодні умови. У день евакуації був дощ. Це дозволило нашим військовослужбовцям заїхати броньованою технікою і вивезти їх до пункту евакуації вже з більш безпечної території. Алло, Сергій, доброго дня. Це вас е, турбують військові з двадцять четвертої бригади. Евакуювали тільки що зі стінок ваших батьків. Передаю мамі трубку.
Алло,
Алло.
синок, живі там?
Ехали до мене.
А в Кривому Рогі?
Да.
Там постійно прилітають каби, там постійні обстріли з артилерії, постійно усі логістичні шляхи контролюють еф пі ві-дрони, дрони, так звані дрони еф пі ві-ждуни на оптоволокні, які взлітають, щойно бачать будь-яке пересування і знищують, ну, намагаються знищувати все, що рухається. Як показує практика, дуже багато людей на прифронтових територіях тягнуть до останнього і не хочуть виїжджати, і це призводить до інколи і дуже трагічних випадків, тому що, щоб врятувати одну, дві, три людини, своїм життям ризикують інші люди. Це не тільки військові, і волонтери, і представники гуманітарних місій, які заїжджають уже в саме пекло, і щоб вивезти, врятувати того самого пенсіонера.